Вітаю підписників і нових глядачів інтернет-каналу магазину 220 KMUA. На огляді черговий девайс, який з'явився у нас недавно в інтернет-магазині. Політика моя така, що я все намагаюся показати те, що я продаю. Мова піде про реле часу цифрове від компанії GEYA. Ось в такій коробці воно постачається і має назву GRT8-X1 X2. На огляді X1 і AX2. X1 має одну пару чи трійку сухих контактів, я не знаю, як правильно назвати. А X2 має дві пари, дві трійки сухих контактів. Живиться воно може як від постійного струму, так і від 220. Знову ж на огляді та версія, що живиться від 220 вольт. Мабуть, спочатку треба розповісти про підключення, а далі про можливості. Ну і, мабуть, пройдемося по конкретним режимам, бо в нього їх аж 20 режимів роботи. І от я, мабуть, всі оглядати не буду, а почнемо з першого і, ну, пару штук огляну. Бо, скажу чесно, мені було спочатку з інструкцією доволі важко. Під відео буде посилання на сайт, де можна купити, і той, хто не планує навіть купувати, там буде на тому сайті 220 КМ на сторінці буде інструкція оця, то, що я зараз показую в бумажному, буде в електронному, не буде, вона вже є в електронному вигляді, де тут написані і варіанти використання, і технічні характеристики, і саме головне, як його налаштувати. На мій погляд, ще раз повторюся, що це було досить важко. Тому, мабуть, для того, щоб людям було легше це зрозуміти і як їм користуватися, що воно може, що воно вміє, розкажу, постараюся в даному відео. Живиться, спочатку підключення живиться А1, А2, 220 вольт, сюди підключається А1, А2. Зверху контакт S, це керуючий контакт, який ось в мене він на кнопку. Тобто це може бути кнопка або перемикач, що завгодно. Подається сюди на середній контакт напруга з лівого входу, з А1. У мене це нейтральний провід, але якщо навіть фаза, тобто неважливо, я думаю, де фаза, де 0. Ще раз, крайній А1, А2 це змінна напруга, я тако близько, там воно, до речі, зараз підключено, ну, треба обережніше бути. А це керований посередині провід S, і ми будемо його вмикати, вимикати, покажу. Ну, а це підключене навантаження. Навантаження підключається, ось фаза йде сюди на навантаження, а 0 ми беремо сюди і підключаємо на сухі контакти. Сухі контакти нормально розімкнуті 15-18. Тобто, коли будуть вони замикатися, то буде навантаження світитися лампочка. Вроді по цьому, ще можливо скажу, це нормально розімкнуті контакти знизу 15-18, а 15-16 нормально зімкнуті.
Далі спробуємо, включаємо і давайте по налаштуванням цього реле напруги. Зараз увімкнений перший режим. Якщо ми отут подивимося, перший режим, ось він, виставлений час Т1. І після того, як подається напруга на реле часу, відліковується цей час Т1, виставлено 10 секунд, і вмикається навантаження. Тут можна виставити від 1 секунди до 99 днів. Тобто можна, ну, величезний поставити час подачі. Ну, на будь-який режим можна поставити такі часові проміжки від 1 секунди до 99 днів. Це неймовірно багато і не одне інше я такий пристрій, ну, не бачу. Давайте спочатку, як обирати, налаштовувати взагалі реле. Якщо дивимося інструкцію, то тут є два режими налаштувань. В першому режимі, коли ми короткочасно натискаємо кнопку МД, ми можемо налаштувати тільки лише часові інтервали Т1 і Т2. Якщо у нас увімкнений режим, де використовується лише Т1, то в цьому режимі налаштувань будемо можливість тільки налаштувати іменно саме Т1, бо Т2, наприклад, в режимі цьому не використовується. Тому у нас зараз Т1, ой, не Т1, а перша програма, функція, от функціональний режим увімкнений перший. І в ньому використовується тільки один часовий проміжок Т1. Тому, відповідно, якщо ми короткочасно натиснемо кнопочку МД, то нам покаже, ось спочатку ми перейдемо Т1, він покаже, і отут буде налаштування, ну там, от у нас стоїть десяточка. Давайте ми зараз цей от короткочасно натиснемо, дивіться, Т1 і 10 секунд в даному випадку, але ми можемо поставити і хвилини, і години, і дні. А далі пішло, от пішов, тобто ми включили, то і зразу після цього пішла робота на звичайно нормальному режимі. Перша програма, зауважу, тобто пішов відлік від 1 до 10. До речі, це можна змінити, от відлік, бачите, вийде зараз від 1 до 10, а можна навпаки, щоб йшов від 10 до 1. Це потім я розкажу. І так, зараз ще раз в цьому короткочасному, коли ми натискуємо кнопку МД, тільки два параметри налаштовуються, Т1 і Т2. Зараз ми налаштовували тільки Т1, бо включений функціональний режим 1, і тут використовується тільки Т1, часовий Т. Якщо ми зараз, от, наприклад, тут є в третьому функціональному режимі роботи цього реле є використання і Т1, і Т2, то там в першому цьому режимі налаштувань буде можливість налаштувати як Т1, так і Т2. Далі налаштування йдуть, ну, більш глобальні, так сказати, коли ми натискаємо кнопку МД, тривало утримуємо більше 3 секунд. Тут ми перше ми можемо вибрати сам режим. Оце спочатку з'являється напис функціональний FU.
І ми тут далі, якщо натискаємо наступний раз MD, далі з'являється, от, наприклад, у нас з'явиться 0,1, тому що у нас вибраний перший режим. І вже кнопочкою цією ми можемо вибирати від 1 до 20. Оцей, фактично оці любі 20 режимів. Після того, як ми вибираємо режим, вибрали необхідний нам режим, ми натискаємо ще раз кнопку MD, переходить до цього напису B1, ще раз натискаємо MD і переходить, буде світитися циферка 5. Насправді це не 5, а це секунда. І ми можемо змінити цей часовий проміжок. Тобто самі значення Т1 виставляються в цьому режимі. А оце п'ятерочку, ну S, тобто це секунди. Якщо ми натискаємо вже кнопочку змінити, будуть хвилини M позначка, потім далі натискаємо буде H години. Ще раз натискаємо кнопочку збільшити D дні. Тобто ми можемо поставити дні і 99 отут в Т1. І відповідно затримка буде 99 днів. От у нас зараз увімкнена затримка з секунди. Якщо ми поставимо десь N, це буде хвилини, буде 10 хвилин затримка на подачу живлення на цю штучку. Далі цікаво ще. Після днів йде наступне 0,5 секунди, 0,1 секунди, 0,1 хвилини, 0,1 години, 0,1 дня. Просто це, мабуть, для того, щоб не перелаштовувати там, ну, швидке налаштування. Я думаю, це зрозуміло. Далі, якщо натискаємо MD, після цього переходимо в B2, і тут так все те саме стосується режиму Т2, часового проміжка Т2. Далі ще раз натискаємо М, переходимо в режим ТН, і далі натискаємо МД, переходимо в режим. Це можна змінити відлік. Тобто відлік прямий У – це відлік прямий, а D – це відлік зворотний. Тобто буде не від 1 до 10, а від 10 до 1. Давайте ще раз я вам покажу. От ми зараз налаштували режим 1, у нас стоїть, і при подачі живлення, от ми вимикнемо. Подаємо живлення, йде відлік прямий, так сказати, бо стоїть от тут вибір У до 10, так як у нас отут Т1 виставлено 10, буде до 10 і подається напруга. Все, оце перший режим. Давайте другий. Другий режим, можна сказати, протилежний. Тобто тут задіяний Т1 так само, але при подачі напруги у нас навпаки буде, як сказати, ось подаємо ми напругу, і буде напруга подана тільки стільки, скільки часу, скільки заданий Т1. Тобто, так як у нас Т1 зараз обраний проміжок 10 секунд, то при подачі напруги на А1, А2 буде фактично сюди подаватися напруга живлення лише 10 секунд. Давайте вибираємо режим, як перемикати режим, покажу ще раз. Натискаємо і утримуємо. Утримуємо. Ось спочатку ми бачимо FU, ще раз натискаємо MD, ми бачимо 0,1, це режим, змінюємо на 0,2 режима. І можна для того, щоб записати ці налаштування, просто знов натиснути MD і далі вже не йти до самого кінця, натиснути MD і утримати його. Після цього воно увімкнеться в робочий режим, і ось пішов відлік, тобто 10 секунд буде подача напруги, це другий режим, а після воно вимкнеться.
Знову, якщо ми зараз взагалі вимкнемо от подачу, то все, воно буде вимкнено, поки ми не буде ніяких дій. Якщо ми вимкнемо подачу живлення на реле і зараз увімкнемо, то буде сюди подавати живлення 10 секунд, другий режим роботи. І потім через 10 секунд, цей Т1, час, проміжок часовий Т1. У 10 секунд він у нас виставлений, тобто буде подаватися 10 секунд, і воно пішов відлік, через 10 секунд він вимкнеться. Далі більш цікавий режим Т3. Ось не Т3, а третій режим. Зараз ми його увімкнемо і попробуємо розібрати, що він робить. Там вже задіяно два інтервали. Ми можемо, наприклад, як це зробити? Тобто Т1 буде відсутня електроенергія сюди подаватися, Т2 буде подаватися енергія. Давайте ми пробуємо увімкнемо режим 3 і далі ще пройдемось по налаштуванням. Довго утримуємо. Переходимо далі, отак, 0,2 режим, переходимо в третій режим. Далі йдемо B1, це у нас налаштовуємо 5, ага, секунди, це не 5, це секунди. І B2 теж секунди лишаємо. І далі, давайте, до речі, включимо тут зворотній відлік, буде де зворотній відлік, побачимо, як воно буде. І натискуємо затримкою більше 3 секунд. І зараз у нас увімкнений третій режим. Тобто 10 секунд у нас Т1 виставлено раніше, 10 секунд не буде у нас живлення от сюди. Потім у нас, я вам скажу наперед, виставлено було 20 секунд. І бачите, відлік іде в зворотньому напрямку. 20 секунд буде живлення. Все це можна зробити, от 20 секунд ми легко можемо це змінити на хвилини, на години і на дні. Зараз я можу поки покажу, як на хвилини, і ми побачимо, як воно буде йти на хвилину. Ну, звісно, ми не будемо чекати. От знову, бачите, 10 секунд немає живлення, 20 секунд буде живлення. Це якщо вибраний у нас отут режим S. Якщо ми перейдемо на N, це буде хвилини вже. От давайте спробую змінити на хвилини. Тобто буде 10 хвилин не буде напруги сюди, а 20 хвилин буде. Заходимо в режим налаштувань. Ось воно FU. Далі. Не міняємо програмний режим третій. Далі натискуємо MD. Далі. Ось оце секунди. Нам для того, щоб змінити на хвилини, треба натиснути ось так. Далі йдемо. До речі, це буде подача, не буде відсутня, буде в хвилинах, а якщо ми не змінимо Т2, то воно буде в секундах. Тобто подаватися живлення буде секунд, а не буде 10. Зберігаємо ці параметри. Тобто зараз не буде відсутня подача живлення 10 хвилин, а подаватися живлення буде 20 секунд, бо ми отут не змінили на хвилини. Зрозуміло, з третім параметром. Давайте попробуємо ще четвертий, не третім параметром, а третім функціональним режимом. Четвертий функціональний режим, в принципі, все те саме.
Тільки спочатку Т2 є напруга, подається, а Т1 не буде подаватися напруга. Так що, в принципі, мені здається, його не цікаво розглядати. Те саме п'ятий режим дуже легкий. Давайте шостий режим зразу розгляну. Шостий режим цікавіший вже від того, що там задіяно оцей вхід контакт S, тобто ми будемо подавати на нього живлення. І ось що воно показує. Тобто, якщо у нас буде після подачі живлення, ми вимикаємо оцей контакт, тобто подаємо напругу з А1 на S, з'єднуємо, за допомогою цього я буду з'єднувати перемикача. Це ми розглядаємо ще раз шостий. Буде відсутня електроенергія час Т1, проміжок Т1. Тобто у нас зараз він виставлений 10 хвилин, я його зміню все-таки, мабуть, на 10 секунд. Ну, по-перше, ми змінюємо, давайте змінюємо програмний режим на шостий. Йдемо, тобто, бачите, тут S, якщо тут S, це значить ось він S підписаний. Посередині контакт. Давайте змінюємо на шостий. Функціональний режим, ось він зараз третій. Ми міняємо зразу на шостий. Четвертий, п'ятий не дуже цікаво, я думаю, там легко все. На шостий. Далі ми змінимо часовий проміжок. Ось все-таки ми тут поставимо S в секундах, щоб це було. Шукаємо S. Ось воно в секундах. Буде це Т1 ми виставили назад в секундах. Далі йде Т2, а воно було вже в днях. Прям. Ні, це не, ні, це не в днях, це ось оцей проміж, бо тут задіяний в цьому режимі тільки Т1, тому ми тут Т2 не налаштовуємо. Тобто тут зворотній відлік. Хай буде, або ж змінити знову на прямий відлік, тобто буде від 1 до 10. Тобто зараз фактично при подачі от ми напруги повинно шостий режим, зараз ми все це перевіримо, при подачі напруги не буде, буде затримка просто живлення подачі. 10 секунд ми виставили, о 10 секунд буде вимкнено. Ми зберігаємо наше налаштування. Зараз нема нічого, як бачите. Просто якщо хтось прийшов, увімкнув рубільник, затримка на 10 секунд і далі з'являється у нас напруга тут. Перевіряємо. Пішла затримка 10 секунд і далі, ось ми ще раз подивимося, шостий режим. Бачите, затримка Т, S ми подали напругу, і зараз буде все увімкнено. Сьомий режим те саме, тільки трошки різниця в тому, що коли ми подаємо живлення на S, воно буде зразу, відповідно, подаватися напруга сюди, а після вимкнення буде ще продовжувати подаватися інтервал часу T. Тобто теж використовується Т1. Тобто, якщо ми зараз вимкнемо, воно автоматично зразу ж миттєво вимкнеться. В сьомому функціональному режимі після вимкнення буде ще відлік 10 секунд, ну або 99 днів, скільки ви хочете. Тобто ми зараз вимикаємо в шостому режимі, миттєво вимикається наше навантаження.
Давайте поставимо сьомий, буде все те саме, тільки коли ми вмикаємо, з'являється напруга відразу, але вимикаємо, відлік іде до 10 секунд. Ну, такий сьомий режим. Давайте ми ще перевіримо мою, так сказати, думку, чи я правий. Ідемо, міняємо на сьомий режим і зберігаємо налаштування. Зберегли налаштування. Тепер при подачі тут там контакта ось нуля на контакт S, сьомий режим, давайте я тако на ньому сконцентруюся. Сьомий режим. Бачите, ми подаємо напругу, воно відразу є, тобто тільки ми подаємо, зразу сюди повинна піти напруга. Так і є. А коли ми вимкнемо цей оцей ось рычаж, ну, знімемо напругу з контакта S, то воно піде відлік до 10 і вимкнеться живлення. Ну, так і є, ми бачимо, що йде рахунок і далі. Я не знаю, які ще цікаві, в принципі, вони всі далі більш-менш схожі. Мені здається, вже немає потреби на якомусь зупинятися. Можна вибірково, ну там, де, наприклад, є Т1 і Т2, і задіяний проміжки 2 є часових, і задіяний наш контакт S. Ну, давайте от на 12 ми поставимо. І дивіться, ну там, в принципі, ще раз, мені здається, все просто, але ну, покажемо ще 12. Коли ми вмикаємо, подаємо напругу на S-контакт, спочатку проміжок Т1 напруги нашої не буде на вихід, Т2 напруга буде. Давайте спробуємо. Тобто ми ставимо 12 режим, переходимо в 12 режим. Утискуємо і утримуємо. Так, тут у нас зараз 7, ставимо 12 і зберігаємо наші показники. Нагадаю, не нагадаю ще раз, тобто при подачі зараз живлення сюди буде Т1 присутнє живлення, а потім Т2, навпаки, Т1, часовий проміжок Т1 10 секунд буде відсутнє живлення. Тобто ми подали, але затримка йде 10 секунд, а потім Т2, так як у нас налаштоване Т2, ну я налаштував в секундах, але ж це, нагадаю, можна налаштувати і в хвилинах, і в годинах, і в днях. Тобто зараз 20 секунд іде відлік, і буде подача. І це буде так періодично, і буде до того часу, поки ми не вимкнемо цей рубільник. Знову 20 секунд буде живлення, 10 секунд не буде живлення. Ще раз скажу, що дивіться, це можна як змінити легко, от іменно тут секунди, хвилини, от зараз на 20 секунди воно вимкнеться. Т1 міняється тут, Т2 замінюється тут. Т2 не буде у вас в налаштуваннях, якщо обраний режим, де задіяно, тільки використовується Т1. От, наприклад, в цьому режимі не буде у вас в налаштуваннях Т1 і Т2, буде тільки Т1. Якщо виберете режим, де є Т1, Т2, от, наприклад, 13, тут видно Т1, Т2. Якщо не підписано Т1, Т2, тоді в налаштуваннях буде два режими. І тут ще раз міняється секунди, хвилини, години, дні. На цьому, мені здається, я все розповів, що я сам зрозумів. Цікавий, може, ще не згадав, режим 19 завжди при подачі напруги. Тобто подаємо напругу без використання цього, просто подається напруга і В 19 режимі буде завжди напруга на виході, в 20 режимі навпаки, якщо є напруга там, на виході не буде. Це для того, щоб не перекручувати, ми можемо собі просто, вибравши режим, виключити живлення на наше навантаження або навпаки увімкнути його на постійній основі. Ну, ось такий, на мою думку, реально маленький пристрій, але функціонал, погодьтеся, дуже широкий. Ще раз кажу, до 99 днів можна виставити затримку як на увімкнення, так і на вимкнення. Як завжди, посилання на сторінку нашого інтернет-магазину, де можна придбати цей прилад, в описі до відео. Як завжди скажу, що я дуже вдячний всім підписникам за вашу підписку, за вашу реакцію будь-яку. Можете писати зауваження, пропозиції, будь-що. Погано, коли людина равнодушна. А я намагаюся зробити ваш вибір більш осмислений. Забув, як це українською, більш, вибачайте, я намагаюся українською говорити, але це осмислений, не знаю, як перекласти. Для того, щоб ви знали і розуміли, що ви купуєте, або зрозуміли, що воно вам не потрібно. Буду всім дуже вдячний ще раз за підписку. Всім гарного дня, до зустрічі на каналі.